Всі дуже хочуть почути, там, а що і як, там, яким чином ви будете впливати, зараз питання самому собі, на оцю от переписку між українськими медіа, можливо, переписку, і структурою, яка називається Міністерство інформаційної політики в так званих ДНР, ЛНР. Та? От є іноді моменти, коли краще не говорити публічно, коли йде робота, ну, наприклад, наша, як Міністерство інформаційної політики, з нашої Служби безпеки України, щодо недопущення подібних речей в майбутньому, це перше. І друге, щодо впливу на подібні процеси зараз. Не все треба говорити вслух, тому що я погоджуюсь, наприклад, з Збройними силами України, коли вони кажуть журналістам, не обов'язково приїжджати і говорити, отут у нас 3 танки стоїть, отам у нас 4 БТР, і отут у нас там, наприклад, фортифікаційні споруди. Та? Не все треба говорити вслух, не все треба говорити в пресі. Іноді краще робити якісь дії, а потім з часом озвучити. Були проведені такі, такі, такі тоді, от такі, такі, такі наслідки.
Тобто постфактум уже.
Так, ну я там погоджуюсь, наприклад, з Деканоїдзе, коли вона говорить, що по певним розслідуванням треба трохи інформацію тримати для служб, а не все викидувати в пресу.
Тут залишається.